Шановні присутні, дуже добре, що нарешті ми сьогодні зібрались обговорити цю ситуацію, яка сьогодні складається в нашій державі. Безумовно, кожен громадянин не може залишитися осторонь того, що відбувається сьогодні. Дуже добре, що ми сьогодні говоримо, що немає політики. Я теж хочу звернутися особливо до колег, які сьогодні будуть голосувати і приймати те рішення, одне чи інше, яке буде пропонуватися на сесії міської ради. В першу чергу подумайте, за що ви голосуєте. Подумайте за те, як ви вийдете з цього залу і як ви будете дивитись в очі своїм виборцям, яким ви сьогодні маєте звітувати, адже якраз назначені звіти депутатів міської ради. Я хочу сказати, що дійсно сьогоднішня ситуація не є політичною, адже той, хто був сьогодні на Майдані, а хто не був, то може навіть для цікавості поїхати і подивитися, відчути ту атмосферу. Люди, які вийшли, більшість, я все ж таки кажу, більшість, яка вийшла на Майдан, вони вийшли за покликом свого серця. Тому що за ці роки їм уже покращення, яке пропагує кожного дня влада, просто, ну, мабуть, вже неможливо терпіти. І питання підписання угоди – це був лише малесенький поштовх для того, щоб все ж таки ота остання крапля у людей увірвався терпець. І мова не йде, тут говорили і будуть говорити, що дійсно, що було краще, відтягнути декілька днів, місяців на підписання угоди. Мова не йде про це. Дійсно, кожен декларує про те, що ми маємо жити європейськими стандартами і врешті-решт ми маємо підписати ці, е, е, і війти до Євросоюзу. Але чи є, що було причиною? Ми багато дивимося телебачення, і причина є те, що основна, немає діалогу, немає діалогу влади і народу. І це як на верхівці, так і в нас, на місцях. Це стосується, Юрій Іванович, також і вас. Нема діалогу, нема діалогу навіть з депутатами. Я не говорю вже про простих уманчан. Тому що якби не сьогодні вже всі міністри виступають після тих жахливих подій, а до того, до того, як мали бути підписання, якби кожен міністр, якби президент, якби всі дійсно виходили на екрани, зустрічалися з людьми, пояснили їм ситуацію, пояснили дійсно за і проти підписання угоди, чому саме зараз, чому не пізніше, то, можливо, цього б і не сталося. Але, як завжди, нас нагинають, з нами не рахуються і зовсім не беруть до уваги те, чого хочемо ми, а лише діють, безумовно, по своїх, те, як вигідно декільком людям. І на сьогодні, на сьогодні те, що трапилося в ніч тридцятого листопада, це був ще один поштовх. Адже якщо дивитися, коли б'ють невинних дітей, коли б'ють тих людей, які лежать, а тридцять чоловіків біжить і кожен пинає того лежачого, це безумовно неможливо дивитися і, і просто навіть без сліз. Це стосується кожного з нас, бо кожен з нас в цьому залі не є захищеним.
Зовсім не є захищеним. І навіть сьогоднішня сесія, сьогоднішнє зібрання нам пропонують, нам пропонують прийняти проект рішення. Але цей проект рішення, як підготувала, як Юрій Іванович каже, більшість, він не захищає вас і зовсім не думає про вас. Юрій Іванович його виносить для того, щоб поставити галочку десь. А коли завтра до вас прийдуть, як щось трапиться, з вас, вас ніхто не захистить. І ви це, безумовно, кожен прекрасно знає. Тому я не бачу сильно, я роздала депутатам звернення, яке пропонуємо ми. Я думаю, що ви його підтримаєте. І знову ж таки, вертаючись до діалогу, Юрій Іванович, навіть якщо ми подали заяву про скликання позачергової сесії декілька тижнів тому назад, не було жодної реакції. Потім ми знову зібрали вже підписи депутатів, подали для того, щоб скликана була сесія. Якби був конструктивний діалог, ще раз повторюю, не треба політизувати людей. Зараз таке питання, що дійсно воно об'єднує людей не в політиці. Не потрібно цього робити. І якби ви хотіли, щоб дійсно ця сесія пройшла по європейських стандартах, із маленьких містечок, з маленьких районів, селищ показати, що ми дійсно готові співпрацювати заради кожної людини, заради громади, то ви би зібрали нас раніше, і ми би сіли і обговорили це звернення, і написали даний проект рішення, і роздали депутатам всім один єдиний. Ні, ви знову всіх ломаєте, ви всіх знову по своїх правилах хочете переламати через коліно, показати, що ні, ми все ж таки більшість. А суть в чому? Тому що люди вийдуть з цього залу, вони не будуть задоволені тим, що вони ні та сторона, ні та, що вони зробили. Тому що є якась людська гідність, є якась людська порядність. Тому в першу чергу треба бути, як то кажуть, думати про те, що нас чекає завтра. І ми тут осуджуємо з вами, всі нормально, як нормальні люди, ми осуджуємо справедливість, те, що робиться сьогодні в державі. Ви кажете, будуть наказані, вони не, необхідно, щоб вони були наказані, але вже пройшов час, і ми бачимо по телебаченню із тих людей, які дійсно затримані, ну нема жодного провокатора, бо їх не можна зв'язати, тому що ми всі бачимо телебачення, і провокаторів ми бачимо. Вони діють всі згуртовано, і вони всі на одне лице, і вони дуже гарно треновані. А ті люди, які сьогодні побиті і затримані, і сім'ї, які їх плачуть на всі, на все, ніхто їх не чує, ніхто їх не чує. І до цих пір жодному, жодному не було пред'явлено ніякого обвинувачення. Жодний міністр, ну вибачилися і все. А, а ніяких дій конструктивних нема. І не можемо ми бути осторонь, тому що це стосується кожного з нас. Тому, шановні депутати, шановні колеги, ми будемо багато говорити, сьогодні можна багато говорити, але кожен з нас, тут всі зібрались розумні люди, і уманчани розумні завжди були.
Ті люди, які вийшли на вони не вийшли за якимись політичними мотивами. Вони вийшли, безумовно, за покликом серця, бо вони знають, що завтра це може статися або з ними, або з їхніми дітьми. Ми хочемо жити в правовій нормальній державі. І сьогодні це відчули всі, від медиків, від лікарів, від вчителів до вищих бізнесменів, тому що там є люди різні. Ми бачимо, що сьогодні цей бізнес притісняють, повністю ламають всіх. Тому говорити про якусь правову державу на сьогодні поки що ми не можемо. І тому, безумовно, сьогодні ми зібралися в цій залі обговорити. Можливо, трошечки запізно, можливо, трошечки, як то кажуть, вже ми в той час втратили. А все, але все ж таки добре, що ми зібралися, і ми сподіваємося, що все ж таки здоровий глузд переможе. Для того, щоб познайомити всіх з проектом звернення, яке підготували ми, я хочу, щоб, безумовно, заберу трошечки ще часу, зачитаю, тому що депутатам міської ради було роздано всім, а присутні в залі теж мають ознайомитися. Звернення депутатів Уманської міської ради до Президента України та Верховної Ради України. Конституція України гарантує кожному право збиратись мирно, без зброї і проводити мітинги, збори, походи і демонстрації. Аналогічні гарантії містить концепція про захист прав людини і основоположних свобод, яка є частиною національного законодавства України, принципів, за якими живе цивілізована європейська держава. Тому ми, депутати Уманської міської ради, глибоко обурені та засуджуємо дії спецпідрозділу міліції «Беркут» під час розгону мирного волевиявлення студентської молоді щодо європейського майбутнього нашої країни. Для нас неприйнятні пояснення, що виправдовують непропорційне застосування жорстоких силових методів при реаліза-, при реалізації законних конституційних прав громадян нашої країни. Ми, депутати Уманської міської ради, підтримуємо курс держави і народу на євроінтеграцію, курс наближення життя громадян України до європейських стандартів. Закликаємо до мирних форм громадського волевиявлення і до законних форм вирішення політичної кризи, що розгортається в Україні, оскільки тільки таким чином можна зміни-, зміцнити її соборність, укріпити незалежність і рухатися шляхом цивілізованого розвитку й інтеграції до Європейського Союзу. Керуючись турботою про демократичне майбутнє України, Уманська міська рада вимагає проведення, перше, проведення розслідування протиправних дій спецпідрозділу «Беркут» з притягненням до відповідальності всіх тих, хто віддавав та виконував накази про розгін мирних акцій студентської молоді. Друге. Змінити уряд України та сформувати уряд національної єдності, що сповідує принципи та ідеали європейського вибору України. Від імені громади міста Умань заявляємо, що готові підтримати конституційні права і свободи громадян міста, державну незалежність та національну безпеку нашої батьківщини. Дякую.
Дякую вам.
Я все ж таки сподіваюся, що депутати всі в цьому залі підтримають дане звернення, тому що тут політики немає.
Дякую. Я вам дякую, Людмила Миколаївна. Я не коментую, я хочу сказати, що бачите, різними словами, але в принципі ми настроєні на одне й те саме.